Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. День другий. Будемо копати ті бараби, які мені висилали. Будемо дивитися, який тут урожай.
А, ті, я думала, там ті.
Ні, вперед ті викопаємо, а тоді там тих три рядки докопаємо. Ось. Не знаю, чи я маю того пакета в мішку, чи ні, щоб цибулю вибрати. Якщо маю, то треба буде ще її вибрати. Ось такі то справоньки. Так що зараз я покопаю, подивимося, що тут у нас того всього буде. Яка та картопля тут біже, бере відра, стільчика свого гляди десь там. О, і будемо ми працювати. Братись до роботи. Неохота, погода то гарна. Тепленько, файненько. О, чуть-чуть вітерець є легенький. Ну, коротше кажучи, погода. Хто? Сюди до мене на радок ближче. Ось там, згинайся, гляди. Так що ось такі то справоньки. Салат цвіте. Там той вдома вчора Наталка вирвала, бо вже почав вистрілювати. О, що підсихав. Та й ото такі справи у нас. Квіточки цвітуть, огірків повно. Не знаю, треба було б вибрати їх, свиням віддати. Але то таке діло. Ладно, поки ми всім пауза.
Перебирати що тут цей.
Так, тут тільки дрібненькі забираєш. Суто дрібненькі, а ті всі в відро. Подивіться, які барабояки. Ви бачите? Це ранні, це сорокаденки. Він може і холодний ще, на як же ж.
Тобі дати підв'язати?
Ні, підв'яжи собі жопку, буде тобі тепліше сидіти. Ох, так щось таке то. Ой, який жук ліз понозівай. Дуже барабої гарні. Це по корчеві я викопала. Ось такі здоровенні барабої. Ось, зараз ми їх викопаємо. Тоді піду другий, третій, четвертий. О. Мені в ямку не став, я зараз там копати буду.
Вибач, не подумав.
О. Так що ось такі то діла. Барабої взагалі супер. Ну, гнило ні одного тут не побачила. У мене там гнилі є. Так що ось так. Ми будемо працювати. Скільки накопаємо, тоді вже покажу, скільки з тих барабоїв накопаємо, з тих радочків тут. Так, один сорт викопали круглих ранніх, другий сорт такі довгі, якісь так як чіпсові, теж досить не паршиві. Он вже друга сітка. І тепер третій сорт де. Ті взагалі тут самі бомби.
Тут було два маленькі. Ні, тут ще з там тих інших ще.
Оце. А, ще з там тих є дрібні. Ну тут три барабої вроді було дрібніших. А це все, я викопала три курчі. І оце все такі здоровенні барабої. Так що ось таке діло.
О, гарна картопелька, здорова, аж охота копати.
Таку одну і наїстися можна.
Ну, для нас хватить зжарити і наїстися. <laughs> Так як ми їмо картоплю. Чи супу зварити з одної картоплини.
Не знаю.
Так що ось таке діло. Картопля досить гарна тутечка. Так, це той сорт, де аж сюди ого. О. Оце він йде, а тут вже мішані сорти. Тут була торбинка мішаних. Всякі різні. Так, щось таке. О, ось такі то справи. Так що ті всі картоплі підуть на посадку на другий рік, як доживемо. А там буде видно, як Бог дасть. Досить гарна картопелька. Дякувати Богові за гарний урожай, дав би Бог здоров'я спользувати і на другий рік посадити.
І викопати.
Ну, то само собою. Так, щось таке, десь щось їде, гуде. А огірків, дівчата, кому треба, дивіться.
А дасиш мені який?
Ну, от диви, який файний зелененький, молоденький. Повно є, треба вибрати, було б хоч би свиням, то ті ще будуть далі рости. О.
Йой, нога в болоті.
Так що ось таке то. Красота. А це мої квіточки. Вам для настрою. А ми копаємо далі.
Мені колір подобається.
Так.
Вона ракова.
Бачите, що робить? Ростати починає. О! А це дивіться, яку. Качка чи що? Щось викопала.
Качка для ванни.
Якогось бабая.
Бачиш різні. Рижа і біла така.
Ну, по-різному. Бачите, яку викопала.
То я оце покладу, от сюди буде ще досі оце відро сорту.
Добре, а це я вдруге вже кладе.
А це вже буде мішане, бо тут вже й по довгості.
О, тут же далі ото мішані йдуть, тут же всякі будуть. О. Та й таке то. Ну, тут на тому клаптикові картопля взагалі супер. Така картоплина, що капець.
Тепер садимо тут кожен рік.
<laughs> Тут на другий рік буде картопля, тільки отуди попід межу, от подоки огірки, ото там має бути картопля.
Да, так трошки.
Да. Тут посередині,
Ой. Барак.
ні, гарбузи будуть, а там буряк по картоплі. А там, де буряк, там буде трава.
А, почекай, думала, що тут картопля.
А там буде трава. То якщо ми доживемо, і так воно буде.
Козам, та?
Овес люцеркою посіємо.
На праздники.
Овес люцеркою посіємо і все.
А, це таке, щоб косити, так? Козам на праздники.
Да.
Або висушити, коли родять.
Та й ото таке. О, треба буде вже ті гарбузи, кабачки постягати, огірки постягати. Тут гарбузиня скільки. Ой-ой-ой.
Хто там роботи не має, всі до мене. Я дам, щоб скучно не було. У мене роботи повно. Ладно, ми будемо копати далі. Перекур зробили, йдемо далі. Так, майже 4 сітки. Легше. Майже 4 сітки накопали. А тут було барабоїв 4 кілограми всієї посадкової. Так що стільки накопала. Дрібно я її порівняно різала. Ось, там мені писали тоді, як я садила, хто так дрібно ріже. Що з неї буде, треба по дві картоплинки в ямку кидати. Ну,
Дві картоплинки в ямку?
так.
Ви викопайте той корчик, що там буде два великих. Не знаєте, то мовчіть, я не можу.
<laughs> Ні, доці, люди садять, в них землі не родючі, щоб менше займати місця, пхають по дві.
Та мам, та нехай прикидають трохи, що вони говорять, як не тямлять.
Та й ото таке. А ми садимо весь час картоплю, ріжемо. Рідко коли ми цілою картоплею садимо. В основному це частинками садимо. Ось, і якщо ви хочете розвести картоплю, вам вислали трошки.
Патрімі. Мама репер.
Ось, бо багато всі розуміють, що це по доставці вона буде золота. Але я людині вдячна, не за картоплю дякую, а за те, що мені вислала. Дай Бог і її на гарний урожай. Ось, і мені дуже приємно, я люблю додавати нові сорти картоплі докупи.
Цікаво завжди.
Ось. Не думала, що тут така гарна картопля буде. Ну, я вам покажу ближче, щоб не казали, що погана.
Реально там на весь час було тільки на всю частину тільки 4 кілограми?
Да. В посильці так писало 4 кілограми.
А, думаю, там же ж 4 кіло.
О, бачите, яка картопляка.
Ой, то.
Які здоровенні. А оце відерце дрібної ми накопали, такої.
Ні, там два відра.
Відро і чуть-чуть.
Півтора.
Відро і чуть-чуть. Ну, відро добре одне буде.
Ні, я пам'ятаю, перший раз було відро і два цих, а...
А потім назбирали ото тільки такого відрі трошечки.
Та ні, нормально. Десь до двох відер, ну,
Ну хай навіть і півтора відра, ну не більше. І то, що оцього, Наталю ж ти сюди покидала, що можна було брати до великої на посадку.
це ті ж самі перші були.
Але мені і цієї хватить. Ще свої трохи. Та є, що мої сорти. Бо ж я не буду багато садити на другий рік, бо кусок ми города пустимо на траву. Бо дуже тяжко багато, ми стільки не з'їмо. І ми трохи заберемо города під траву. О, щоб було менше. Оцей огород, подоки гарбузи, грядки, це все треба буде засіяти вівсом з люцеркою. Зараз ще нам 3 радочки осталося викопати.
Ось таке то. Бачите, яка красота у нас. Бурячки гарненькі, капусточка в'яжеться. Там попід краю капусту вибрала, посікла вже. Вже завтра, напевно, в банки зложу. Ну, а ця ще тут в'яжеться, та пізніше. Ось та ще в'яжеться якраз. Так, щось таке. Ладно. Всім поки місь пауза.